Дивіться, прилетів Сі Цзіньпін до Росії, і тут неочікувано до нас прилітає японський прем'єр. Це ж не просто так.
Ну, я думаю, що, скоріше за все, це співпадіння, але може, може і в дипломатії, знаєте, роблять, це ж дипломатія жестів, це ж Схід, і Китай, і Японія, східні країни.
Угу.
Може, так і підгадали, що один полетів у Москву, інший, інший полетів до Києва. Підтримувати, кожен полетів підтримувати своїх партнерів, як то кажуть.
Ну, а про що взагалі свідчить і наскільки для нас важливий цей візит в плані підтримки, бо, як ви правильно кажете, Схід, і як було в одному радянському е, фільмі, де казали, що, що е, Схід – це справа тонка, ось це, е, ось ці тонкі лінії, які є, і з огляду на те, яка ситуація загалом відбувається, наскільки нам на користь?
Так склалося, що і один, і інший візит якраз на користь Україні буде. Перший візит фактично Сі Цзіньпіня в Москву. У Росії були завищені очікування від того, що може дати Китай Росії, а в принципі вони візит програли, можна сказати так. І це було видно відразу після того, як Путін не зустрів Сі Цзіньпіня, називаючи його там добрим другом своїм, але не зустрів у аеропорту. Ви пам'ятаєте візит, коли Сі Цзіньпін літав у Казахстан, там особисто його президент зустрічав в аеропорту з усіма представниками його уряду.
Угу.
І тоді він отримав фактично по результатах візиту, коли Китай гарантував йому суверенітет. Путін так само хотів, знаючи, що Китай єдина країна, яка може гарантувати йому не програш у війні, і е, фактично те, що його влада встоїть і забезпечить якусь безпеку йому особисто, це Китай. Але Путін, знаєте, оця його пиха путінська не дала йому можливості, значить, поїхати, бо він великий, так рівний сонцелікий і рівний, значить, він думав, що він рівний Сі Цзіньпіню, і не поїхав в аеропорт, відправив якогось віце-прем'єра.
Угу.
Але і Сі Цзіньпін, і Путін розуміють, що в персоналістській вертикалі влади віце-прем'єр це нічого не означає. Мінімум, хто мав би їхати, це прем'єр-міністр. І тому можна було далі не слухати жодних зустрічей, не дивитися ні персональні зустрічі, ні в розширеному колі. Він наніс образу фактично Сі Цзіньпіню. І тому я можу сказати для наших українських глядачів і слухачів, що зброї не буде, що Китай буде тягнути з вирішенням всіх питань, він буде просувати свої питання, які він хоче. І там в спільних заявах, подивіться, вони ніяких угод, нічого не підписали. Спільні заяви, це навіть не меморандуми, а, а спільні, дві спільні заяви, це взагалі не про що.
Угу.
Просто навіть не наміри. Якщо в меморандумах ви викладаєте свої і закріплюєте свої наміри, то заяви це просто. Ну от ми заявили, що ми хотіли б щось там зробити от, на політичному, на політичному рівні.
І якщо подивитися по змісту цих заяв, то Китай фактично просуває свої концепції, які він і раніше просував там з тринадцятого року. Це концепція суспільства спільної долі для людства, от як нова форма міжнародних стосунків, і ініціативу «Шовковий шлях», щоб вона йшла через Росію до Європи, щоб там не заважали, ну, в принципі. І розвивати багатосторонні стосунки, ті, що вигідні, вигідні Китаю. От що в цих заявах прозвучало. Тому ніякої зброї нічого Путін не отримає. Він образив Сі Цзіньпіня. Якщо казати про прем'єра японського, безперечно, Японія, вона прокинулася на Сході. А вона прокинулася, мається на увазі, від своєї пацифістської політики. Вона зрозуміла, що відбувається геополітичний зсув і фактично не діє вже право сили, сила, сила права, а діє право сили.
Угу.
Тому зараз ми побачимо модернізацію Збройних сил Японії. Зараз будуть виділятися кошти на озброєння, переозброєння Японії. Плюс Японія буде допомагати Україні, але в гуманітарному, в гуманітарних речах, в фінансовому плані, в економічному плані, в плані відновлення України. Але це також ніша потрібна для того, щоб звільнити кошти інших західних партнерів, наприклад, допомагати нам зброєю. Тому ці обидва візити, вони виграшні для України.
Ну, ми розуміємо, що кожна країна, вона в першу чергу думає про свою безпеку, і таким чином, от я, японський прем'єр якраз він оголошував про план інвестувати сімдесят п'ять мільярдів доларів в Індо-Тихоокеанський регіон, і в принципі, як більшість це сприймає, що це спроба поглибити зв'язки з країнами Південної та Південно-Східної Азії, щоб протидіяти якраз цьому впливу Китаю, який збільшується весь час.
Саме так, ця політика японська, вона йде в контексті американської політики по стримуванню Китаю. Вона полягає в тому, щоб посилювати країни, які на, лежать на зовнішньому поясі Китаю. Це в першу чергу Індія, південно-схід, країни Південно-Східної Азії, Індоокеанського, Індо-Тихоокеанського регіону.
Угу.
І Японія як великий, самий великий інвестор до того, як піднявся Китай, вона була самим великим інвестором в цьому регіоні. Тому американці фактично реалізовуватимуть свою політику підняття потенціалів країн, які будуть стримувати довкола Китаю, які будуть його стримувати.
Ще входить якраз Японія, входить до регіональної індо-тихоокеанської групи, так званої четвірки, що займається питаннями безпеки, куди входять США, Індія, Японія і Австралія. Якщо брати серед них, то Індія – це якраз та країна, яка поки що не не засудила якраз російську агресію, яка йде більше з такою риторикою, як Китай.
Так, це Куад союз ви, ви називали.
Квад, да.
Взагалі-то американці взагалі два союзи, в принципі, під, підтисли Китай з, з обох боків. І з боку Індійського океану, і Тихого океану. З боку Індійського Куад, а з боку Тихого океану це АУКС, це Британія, Австралія і Сполучені Штати Америки.
Угу.
І фактично Китай затиснутий оцими військово-політичними союзами. А щодо Індії, з Індією питання вирішено, вони будуть йти в фарватері західної політики, тому що Індії пообіцяли, як на мене, те, що будуть переноситись високотехнологічні підприємства з Китаю в Індію, для того, щоб підняти, якраз зробити Індію оцією другою світовою майстернею, як робили колись Китай там в сімдесят, починаючи з сімдесят дев'ятого року минулого сторіччя.
Угу. Якщо повернутися до Сі Цзіньпіня, до його розмов якраз з Путіним і за тим, що відбувається, і ми розуміємо, що Путін зараз не отримав від Китаю того, чого хотів, то зрештою поки що це виглядає, що Китаю дуже, дуже вигідно затягування війни в Україні, і він буде надавати свою підтримку Росії для того, щоб, ну, якби вона продовжувала тут свої справи. Я, звісно, не стверджую, бо я не чула, не знаю, про що безпосередньо говорила, але поки що, як на мій погляд, зглядається так.
Стратегічно Китай зацікавлений, щоб Росія не впала, не програла, але вона була надзвичайно послаблена для того, щоб Китай зміг просунути свої інтереси.
Угу.
Наприклад, там вихід до... Китай позиціонує себе як арктич, арктична держава через союз і співробітництво з Росією, тому що там планується відкриття нового торгівельного шляху, а це надзвичайно вигідно для Китаю, для збуту його товарів.
Угу.
І тому, от, наприклад, такі величезні проекти завдяки Росії Китай буде реалізовувати, і Росія вже не зможе пручатися. Постачання, я вже не кажу про постачання енергоносіїв, яке в десять разів дешевше йде і буде брати Китай в десять разів дешевше, ніж Росія продавала на європейський ринок. І ці енергоносії будуть доставлятися в Китай по трубах, які будуть збудовані за китайські кредити. І фактично Росія, яка не зможе, послаблена Росія, яка не зможе добудувати самостійно ці труби, вона фактично віддасть за борги, віддасть ресурси. От проста схема, як Китай отримує не просто дешеві, а просто безкоштовні ресурси за, за свої кредити.
Угу. Ну, в принципі, вони абсолютно грають на свою сторону а, і завжди це робили. Буде Сі Цзіньпін Зеленському дзвонити чи ні?
Я думаю, що має подзвонити, але буде дзвінок такий, знаєте, дуже загального плану, беззмістовний, просто або поздоровлення, або привітання, або що що-небудь, тому що Китаю треба дотриматися ролі, що він миротворець, що він рівно віддалений від обох сторін, від Москви і від Києва, що він дбає про мир.
Угу.
Це для того, щоб зберегти обличчя перед країнами стратегічного півдня, фактично, і перед Сполученими Штатами Америки, що вони безпосередньо задіяні на боці однієї з сторін, а Китай, значить, рівно віддалений і миротворець, хоче, хоче миру і дбає про це, і от демонструє. Але це буде по формі. Змістовно там ніч, нічого не варто очікувати, що змістовно щось буде вирішено, як ми зупинимо війну там, чи будемо дотримуватися норм ООН щодо суверенітету і територіальної цілісності.
Угу.